Друзі, намасте! Сьогодні чергове відео. Хочу зробити таку, скажімо так, практику пранаями, але більш вона відноситься, мабуть, не до пранаями, а для такого очищення, яке називається капалабхаті. Це таке специфічне дихання, яке допомагає нам позбавитись чогось зайвого. <laughs> Наприклад, чого? Зайвого слизу в області наших лобних пауз, синусів, да? Носові ходи прочистити, покращити стан мозкової рідини нашого головного мозку. Далі, покращити свій зір, простимулювати всі системи та органи нашої брюшної черевини. Це дихання дає можливість нам швидше прокинутись. Це дихання дає можливість нам позбавитись закріпів. Наприклад, дуже важко ходити до туалету. Іноді таке трапляється, коли не налажена система харчування правильно. І коли людина знаходиться в такому складному життєвому періоді, коли неможливо, да, фізично займатися, і це дихання, да, при обмежених рухах може вам допомогти. Це дихання допомагає, скажімо так, нашій вивідній системі, та, яка виводить, да, надлишки токсинів, надлишки того, що вже відпрацьовано, тобто стимулює роботу нашого кишківника. Тому рекомендується таке дихання робити зранку, дуже корисно після сну, після того, як ви, ну, змогли звільнити свій, да, кишківник і якщо ні, теж простимулювати вашу систему, пропрацювати. І зараз я поясню, як це робиться. Дихання капалабхаті, якщо перевести його буквально з санскриту на рідну мову, це капала-череп, бхаті-чищення. Це одна з шаткарм. Да? Є такі ще очисні процедури в йогі, шаткарми, так називаємо. Це одна з шаткарм. Хоча і розглядають як пранаяму, тобто керування диханням, так і можна розглядати як шаткарму. Тому це дихання корисно робити зранку, корисно робити, коли ви приймаєте якесь важливе рішення і щось там нема такої ясності, да? І от щоб та ясність в вашій голові з'явилася, це дихання теж може вам допомогти. Якщо ви знаходитесь в такому в'ялому стані, але головне пам'ятати, щоб не було у вас десь години-дві приймання їжі, тому що на повний шлунок це робити не корисно. Да? Ввечері не рекомендується. Чому? Тому що саме дихання, воно активізує симпатичну нервову систему, тобто на активізацію. Да? І тут ще є затримки дихання. Затримки дихання, вони активізують нашу нервову систему, активізують все. І перед сном не корисно це робити. Тому не треба робити ввечері, да, краще все-таки зранку. Перша половина дня, середина десь, ну не ближче до сну. Ще які рекомендації? Ну, тиск підвищений, якщо якісь оперативні були втручання, якісь язви, можливо, шлунку чи там вашого кишківника і таке інше. Тобто такі якісь кардинальні впливи на цю систему не можна, да? Якісь захворювання серцево-судинної системи. Ну що, дихання, да? Дихання вибудовано на тому, що ми робимо такі короткі видихи завдяки рухам живота. Да? Зараз я вам покажу повний цикл, да? І потім поясню. І так, ось я продемонструвала цикл такого дихання. Ми робимо короткі видихи за допомогою м'язів живота. Бачите, я кладу руки для того, щоб на перших етапах допомагати собі, да? Щоб, да, зрозуміти, як ти. Потім, коли ви засвоїте це, вам не потрібно будуть руки, ви можете їх класти, як вам зручно. Коли ви робите такі короткі видихи, виштовхування, ви не думаєте про вдих. Вдих, він сам по собі відбувається, вам не треба про нього хвилюватися. Да? От я видихаю, коли я зробила це, вдих сам пішов. І ось про вдих ви не думаєте. Ви думаєте тільки про оці рухи. Видих, видих, видих. І намагаєтесь зробити таку кількість разів, яку для вас буде приємна. Тобто нема на перших етапах там скільки разів, наприклад, 10 разів, 20 разів. Ні. Ви можете робити і 10, і 20, і 50, і 108, да? Якщо вам приємно. Це головна умова. Пряма спина і зручне положення ніг, і кількість разів, скільки ви можете зробити. На перших етапах треба повчитися оцим рухам живота.
І так, наприклад, ви змогли зробити 20 разів. Закінчили останній раз, робите добрий вдих, таке наповнення. І що робимо далі? Ми закриваємо горловий замок, тобто нахиляємо голову таким чином, щоб зручно було, і трошечки так пережати тут, да? Джаландхара бандха її називається, такий горловий замок. І підтягуємо м'язи проміженості, м'язи ануса, да? І це у нас такий корневий замок. Да? Ми тримаємо ці два замка, тут наповнилося, тримаємо недовго. Я не рекомендую довго це робити, затримку на вдиху. Потримали десь секунд 4-5 і відпустили, видихнули. І розслабилися. Посиділи, поспостерігали за відчуттями. Якщо все добре, продовжуємо. Таких циклів для початку 3-5 разів досить. Да? Якщо ви регулярно, систематично практикуєте, ну ось десь так і тримайте. Ну, дуже добре, коли ви попрактикували якісь асани, наприклад, Сур'я Намаскар, великолепно, да? Вона підходить до ранкової практики. Отаке очищення, стакан теплої води, ваш початок дня буде ось такий, ідеальний. Тому, ще раз, да, дихання. Що дають нам затримки дихання? Затримки дихання наш мозок сприймає як ага, небезпека, тіло не дихає, треба активізувати. І активізуються всі системи, да? І пришвидшується, да? Ваш метаболізм пришвидшується і таке інше, те, що я розповідала. Тому з затримками будьте обережні, да? І ті протипоказання дотримуйтесь їх. Якщо у вас все добре, практикуйте, ви будете відчувати себе зовсім по-іншому. Повірте мені, з власного досвіду, це ранкова практика моя. Я так роблю, да, зранку, це простирання чи сур'я намаскар, оце дихання. Великолепно. Я, можливо, запишу відео з залу, там, де буде така коротка практика з диханням капалабхаті. Під час повноцінних практик ми на початку робимо це дихання, тому щоб вам було і це відео для того, щоб зрозуміліше було, як це робити. Спробуйте, якщо будуть питання, задавайте, поясню, це може бути особисте, будь ласка, я відкрита до <laughs> шукачів, до тих, хто встав на шлях змін себе з метою змінити цей всесвіт. Дякую вам за увагу. Нагадую вам, що мене звуть Людмила Савітар, я викладач відкритої йоги для всіх. Викладаю йогу в залі, онлайн, в прямих ефірах. В описі для цього каналу всі посилання, розклад. Будь ласка, читайте, приходьте і практикуйте.